Дуже хороша людина. І скільки часу пробув він там. Дуже патріотичний, коли стільки літ там на фронті, знаєте, не так то просто видержати стільки того часу. От таких людей і залежить наша перемога. Наша перемога. Сочувствую жінці і рідним.
Перед війною ще десь за 2 неділі, може більше, його призвали, і він так і до цього часу. От. А що я можу більше його сказати? Ну що, ну, сім'я, жив, дитина, син у нього.